Всім привіт! Сьогодні ми в Садовому центрі клуб рослин демонструватимо вам ялівець Віргінський «Хец». Це чагарниковий, швидко ростучий сорт ялівця, який у віці 10 років сягає метра в висоту та двох-двох з половиною метрів в ширину. Нові гілки розростаються над землею старі під кутом. Хвоя голубувата. Спочатку плоска, пізніше округла. Вимоги до вологи та ґрунту невисокі. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Досить морозостійка рослина. Мінімальна температура для росту складає мінус 34 градуси. Рекомендується для посадки у великих садах та парках. Придбати ялівець Віргінський ХЕЦ ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Будяк.Нет. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!